Просили зняти автотранс, дізель звичайний, погнали десять літрів. Давим тапочку в пол, подивимось, обманюють на автотрансі чи не обманюємо. Мірник попередньо пролитий. У нас також мається сертифікат калібрування. Тобто у нас все чікі-пікі. Тут у нас, як ми бачимо, Head and Shoulders, трошечки піночка йде. Щось дуже такий пінистий дізель на автотрансі. Щось там тарахтить. Останній літр. Чи вже все? А, все. Да? І так. У нас на таблі десяточка, да? Тут у нас курок нажатий, все злили. Тепер ось приколи ще дивимося, пацани. Хто казав, та там можна з пістолета ще нормально злити. Дивіться, пістолети я з нього зливаю. Фокусируй повністю. Ось, підняв вверх. Багато натекло. Тобто з пістолета все стекло. Ставимо назад. І як ми бачимо, на автотрансі мінус сорок грамів на десяти літрах. Можна, в принципі, і краще. Ну а з вами я був, ваш телеведучий Саня Трансов. До нових зустрічей.